Вітання всім аграріям. Вас вітає компанія «Адама». Мене звуть Михайло Тутевич. Зараз знаходжусь на демополі, де ми осінню використовували на озимій пшениці гербіцид ЛЕГАТО ТРІО. Продукт, який має в собі три діючі речовини: пендиметалін, хлортолурон та дифлуфенікан. Цей продукт дасть можливість проконтролювати практично всі бур'яни на полі і в осінній вегетації. І прийшовши до весни, ми будемо спостерігати чистий посів, не маючи конкуренції в зимовому періоді, осінньо-зимовому періоді вегетації. Тому дане рішення розвантажує в нас гербіцидне навантаження у весняний період. І зараз я вам продемонструю, як виглядає посів, де була обробка, і також там, де не було. Позаду мене є опора, за якою оприскувач фізично не може проїхати. Там у нас вийшла контрольна ділянка, де не було внесено препарат. Норма використання 2 літра. Фаза по культурі – це 2 листочка пшениці. Ми працювали в такі фази. Тож дивіться далі, зараз подивимось, що в полі. Посів на сьогодні, а сьогодні у нас 16 квітня, виглядає доволі жваво. У нас зараз тепло, пройшли опади, є волога. Як ми можемо бачити, ґрунт не сухий. Волога в нас випало близько 10, місцями до 15 мм за останню добу. Трошки наробило біди, попадали дерева. Зараз дійду до діляночки, де у нас розмежування між сортами. Там можна буде побачити на чорній землі, що в нас спостерігається. Так, місцинка, де трошечки зріджена пшеничка, все чисто, не видно жодного бур'яна. І сподіваюсь, на контролі, так називаємому міжсортовому, точно так же. Ми спостерігаємо абсолютно чистий ґрунт. Звертайте увагу на дане рішення. Максимально ефективне. Також в разі будь-яких питань набирайте мене чи моїх колег, підписуйтесь на наш канал. Фото з контроля також додам. Всім мирного дня, гарних врожаїв. Чуємо, вивчаємо, робимо.